Рідні мої любі друзі, вітаю вас у новому світанку, у цьому дорогоцінному часі, коли світ ще спить, а ми з вами стоїмо на порозі нового дня, тримаючи в серці чисту віру. Це не просто ранок, це дар, це чистий аркуш, на якому ми можемо написати історію нашої довіри. Сядьте зручніше, розслабте плечі, відпустіть напругу, що, можливо, засіла у вашій шиї після важкої ночі. Зробіть глибокий повільний вдих. Вдихніть мир, видихніть тривогу. Ми знаємо, що не кожен ранок приходить із сонячним промінням. Часом вчорашній день залишає по собі важкий слід, немовби грудка застиглого свинцю у грудях. Можливо, вночі тривога стукала у ваше серце, приносячи із собою гіркі новини, спогади про втрати, або страх за тих, хто зараз далеко, на лінії вогню чи у лікарнях. Цей тягар, ця постійна внутрішня тривога, що здається невичерпною, є справжнім випробуванням нашого духу. Ми відчуваємо себе виснаженими, розгубленими, а думки, немов рій бджіл, не дають спокою. Це нормальний стан у цьому світі, сповненому болю, але це не той стан, в якому Бог хоче нас залишити. Саме тому ми прийшли сюди, у цю молитовну кімнату, щоби здати свій вантаж. Ми не приховуємо свого болю перед Тобою, Отче, адже Ти знаєш кожну нашу рану. І сьогодні, в цей світанок, ми звертаємо наші серця до Тебе з глибокою, палкою молитвою за тих, хто несе найбільший тягар цієї війни, за наших поранених воїнів та цивільних, чиї тіла та душі були скалічені жорстокістю. Ми приносимо Тобі їхній біль, їхні страждання, їхні довгі години очікування на зцілення. Господи, Ти наш притулок і наша сила, Ти – скорий помічник у біді. Твоє слово говорить нам у Псалмі 34:18, що Ти близький до розбитих серцем і рятуєш тих, хто занепав духом. Яке ж це неймовірне запевнення, любий Отче. Ти не відвертаєшся від нас, коли ми слабкі. Навпаки, Ти наближаєшся, коли наш дух розчавлений. Зараз ми відчуваємо цю Твою близькість, цю теплу присутність, немовби рука, що торкається чола, щоб забрати гарячку тривоги. Ми дякуємо Тобі, що Ти бачиш наших братів і сестер, які зараз лежать у лікарнях, стискаючи зуби від болю, переживаючи важкі операції або борючись із фантомними болями минулого. Ми дякуємо, що Ти бачиш цивільних, які втратили домівки, здоров'я, а часто і кінцівки, через підступні обстріли. Вони розбиті, але Ти поруч. У цій глибокій вдячності за Твою присутність ми просимо про прощення і зцілення, прощення за наші сумніви, за моменти, коли ми дозволили страху повністю заволодіти нашим розумом. Прости нас, Отче, за те, що ми часом забуваємо про Твою велику силу і намагаємося нести весь світ на власних плечах, поки не падаємо від виснаження. Ми віддаємо Тобі всі ті гіркі слова, що були сказані у розпачі, всі невиплакані сльози, що тиснуть на наші очі, і всі провини, які ми не можемо собі пробачити.
Відпусти нас від тягаря вчорашнього дня, нехай він більше не має влади над нашим сьогоднішнім миром. Ми просимо про повне зцілення душі, адже рани душі часто болять довше і глибше, ніж рани тіла. Зціли, Отче, всіх, хто страждає від панічних атак, від безсоння, від постійного відчуття небезпеки, від синдрому провини вцілілого. Зціли серця матерів, які не можуть знайти спокою, знаючи, що їхні діти в небезпеці. Ми знаємо, що тривога і страх – це не просто емоції, це духовні окови, які ти можеш розірвати. Ми віримо, що твоя благодать, як цілющий бальзам, може огорнути кожен травмований розум, кожен знервований нерв, приносячи глибоке заспокоєння, яке неможливо знайти у світі. І ось ми знову повертаємося до нашої головної молитви – зцілення поранених. Ми благаємо Тебе, Господи, дай мудрість лікарям, які стоять біля операційних столів, дай їм силу і точність у кожному русі. Огорни Твоєю присутністю медсестер та волонтерів, які втомлено, але віддано доглядають за цими героями та невинними жертвами. Нехай їхні руки будуть Твоїми руками. Ми просимо про прискорене і повне відновлення для кожного, хто втратив частину себе на полі бою чи під час обстрілів. Нехай їхня регенерація буде надприродною. Нехай їхні тіла відгукуються на лікування з дивовижною силою. І що найважливіше, дай їм усвідомлення їхньої великої цінності. Нехай жоден воїн, жоден цивільний, що лежить у госпіталі, не відчує себе забутим чи покинутим. Ти бачиш їхні шрами. Нехай ці шрами стануть свідченням їхньої сили, а не лише їхнього болю. Ми підносимо тобі цих людей з такою глибокою вдячністю, що вона переповнює наші серця і стає сяючою радістю навіть серед сліз. Ми вдячні, що вони боролися і вижили. Ми вдячні, що вони мають шанс на нове життя, хоч і травмоване. Ми дякуємо тобі за кожну успішну операцію, за кожен ковток води, за кожну мить, коли вони відчувають полегшення. Ця вдячність, Отче, не є наївною. Вона є глибоким визнанням Твоєї суверенної доброти, що просочується навіть крізь найчорніші хмари. Якщо ця молитва торкається вашої душі, якщо ви відчуваєте, що цей мир починає розливатися по ваших венах, прошу вас, не мовчіть. Поділіться своєю історією чи своїм амінь у коментарях. Це наш спільний акт віри, наше спільне стояння перед Богом. Це також допоможе цій молитві знайти тих, хто зараз гостро потребує цього заспокоєння. Якщо ви ще не підписані на цей канал, приєднуйтеся до нашої спільноти віри, щоб ми могли разом починати кожен ранок з Твоїм Словом і Твоєю благодаттю. Тепер, коли ми очистили наш внутрішній простір від важких уламків вчорашнього дня і віддали Тобі біль поранених, ми готові рухатися далі.
Ми відпускаємо почуття провини та безнадійності, які тримали нас у пастці. Сьогодні ми не просто просимо про терпіння, ми просимо про напрямок. Боже, ми відкриваємо наші очі і наш розум, щоби побачити, куди Ти ведеш нас саме сьогодні. Яка моя мала, але важлива місія у цей новий день. Ми відмовляємося від бажання бачити всю дорогу до миру. Ми просимо лише про світло на один крок, на одну годину. Ми знаємо, що Ти не даєш нам непосильних завдань, але даєш силу для кожного Твого доручення. Зніми з нас цю густу завісу туману, створену нашою тривогою, щоб ми могли чітко бачити Твою волю. Нехай кожен наш рух буде цілеспрямованим, наповненим Твоєю благодаттю і любов'ю. Ми шукаємо Твого голосу, Отче. Ми прагнемо знати, як нам служити Тобі, як бути руками зцілення для наших сусідів, як нести розраду тим, хто втратив усе. Дай нам бачення Твого царства тут, на землі, серед цього хаосу. Наповни наші очі надією, яка не згасає, і дай нам чіткий план дії, який починається просто зараз, у цю хвилину, у цьому домі, у цьому серці, ужити Тобі, як бути руками зцілення для наших сусідів, як нести розраду тим, хто втратив усе. Дай нам бачення Твого царства тут, на землі, серед цього хаосу. Наповни наші очі надією, яка не згасає, і дай нам чіткий план дії, який починається просто зараз, у цю хвилину, у цьому домі, у цьому серці. Господи, Ти той, хто дає життя, і Ти архітектор миру, навіть коли навколо панує буря. Ми просимо Тебе не просто про тишу, а про Твою тишу, яка лунає глибше за звук сирен, тишу, яка заспокоює тривогу всередині нас. Дай нам бачення, яке виходить за межі сьогоднішнього болю, бачення, яке показує, як кожен наш невеликий вчинок доброти, кожне слово підтримки, кожен подих віри вплітається у великий гобелен Твого милосердя. Ми визнаємо, що страх іноді затьмарює наш розум, і ми забуваємо, що Ти тримаєш наші майбутні дні у своїх руках, міцних і ніжних водночас. Просимо Тебе, Отче, щоб наші очі були сфокусовані на вічності, а наші ноги твердо стояли на землі сьогодення. Навчи нас, як відрізняти важливе від термінового, як нести важкі тягарі, не ламаючись під ними. Ми потребуємо Твоєї мудрості, щоб знати, коли говорити, а коли мовчати, коли діяти рішуче, а коли просто чекати. Нехай наші рішення будуть віддзеркаленням Твоєї любові, а не нашої паніки. Ми віддаємо Тобі наш розпорядок дня, наші зустрічі, наші розмови. Направляй нас до тих людей, які найбільше потребують зцілюючого слова, і дай нам сміливості бути цим словом. І зараз із серцями, повними глибокої віри, ми приносимо до Тебе найболючішу молитву, молитву за тих, хто заплатив найвищу ціну, за тих, чиї тіла та душі були поранені внаслідок цієї жахливої війни.
Ми молимося за наших військових, за захисників, за героїв, які стоять на передовій. Ти знаєш їхній біль, їхні безсонні ночі, шрами, які вони несуть, як видимі, так і приховані. Згідно з Твоїм словом, Ти близько до розбитих сердець і спасаєш тих, хто пригнічений духом. Псалом 34, 18. Доторкнись до кожного солдата, який лежить у шпиталі, до кожного, хто проходить реабілітацію, хто бореться з травмою, яка стискає горло і не дає дихати спокійно. Зціли їхні фізичні рани, Господи, але перш за все зціли їхній розум. Заміни їхні нічні жахи на мир Твоєї присутності. Ми також молимося за поранених цивільних, за матерів, дітей, стареньких, які стали жертвами насильства, за тих, хто втратив кінцівки, чий дім став руїною, чия сім'я розколота. Наповни лікарів і медсестер мудрістю та надприродною силою, щоб їхні руки були Твоїми руками. Даруй їм витривалість, щоб нести це служіння з любов'ю, а не з втомою. Ми віримо, що Ти можеш перетворити навіть найглибші рани на свідчення своєї нескінченної милості. Просимо Тебе, щоб ці люди відчули, що вони не забуті, що їхня жертва не була марною, і що в Тобі вони знайдуть нову мету та нову надію. І тут, у цій глибокій молитві, де біль переплітається з проханням, ми робимо паузу, щоб наповнити наші серця променистою вдячністю. Господи, як дивно це звучатиме у світі, повному смутку, але ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не залишаєш нас наодинці з нашими тривогами. Ми вдячні, що Ти є нашою тихою гаванню посеред шторму. Дякуємо Тобі за маленькі щоденні чудеса, за гарячу каву, за дзвінок від коханої людини, за промінь сонця, який пробивається крізь хмари. Це не дрібниці, це докази Твоєї постійної опіки. Дякуємо Тобі, що з кожним новим ранком Ти оновлюєш своє милосердя, і що вчорашні провали та страхи не мають влади над сьогоднішнім днем. Ми прославляємо Тебе за силу, яку Ти дав нашим захисникам, за мужність волонтерів, за стійкість нашої нації. Це Твій дар, це Твоя ласка, і ми приймаємо її з глибокою, невимовною вдячністю. Наша подяка – це ліки від тривоги. Коли ми дякуємо, ми визнаємо Твою владу, і наш страх зменшується. Дякуємо за надію, яка сильніша за будь-яку бомбу, за любов, яка ніколи не згасає. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти вже почав роботу зцілення у наших серцях. Ми дякуємо, що Ти забрав наші розбиті шматки і збираєш їх докупи. Ти даєш нам бачення майбутнього, де мир і справедливість переможуть. Це бачення надихає нас жити сьогодні з радістю, незважаючи ні на що. Наповни наші доми атмосферою вдячності, щоб вона розсіювала будь-яку тінь смутку чи відчаю. Отче, тепер, коли ми завершуємо цю могутню орацію, надішли нас у світ з новим запалом.
З нами Твоя сила, Твій захист і Твій мир. Ми піднімаємося з колін, готові виконувати той план, який Ти щойно відкрив нам у цьому часі спілкування. Наша тривога відступає, тому що ми знаємо, що Ти йдеш попереду, Ти наш щит, і Ти завершиш добру справу, яку розпочав у нас. Нехай кожен, хто слухав ці слова, відчув себе глибоко улюбленим, побаченим і захищеним. Візьми цей мир, який Ти подарував нам у цю мить, і неси його з собою протягом усього дня. Будь голосом розради для когось, будь рукою допомоги, будь світлом надії. Не бійся зробити перший крок, не бійся вірити, що завтра буде краще. Дякуємо Тобі, Господи, за цю орацію. Дякуємо за відповіді, які ми отримали ще до того, як закінчили говорити. Наша подорож до меншої тривоги та більшої віри триває щодня. Якщо сьогодні вранці ти відчув, як частина твого тягаря відпала, якщо ти знайшов хоч крихту спокою, поділися цим у коментарях. Твоє свідчення – це світло для іншої людини, яка все ще бореться. Розкажи нам, що ти сьогодні віддав Богу і що ти отримав натомість. Це наша спільнота, і ми підтримуємо один одного. Якщо ці слова допомогли тобі, будь ласка, натисни кнопку «Вподобати» і підпишись на канал, щоб не пропустити наступні хвилі натхнення та миру. Хай твій день буде наповнений твоєю ласкою і променистою вдячністю. Амінь.